Двохрічна дівчинка із Глибоцького району після вакцинації потрапила у лікарню. Аби перевірити цей випадок, було створено спеціальну комісію. Її висновок – зв'язок захворювання із щепленням не підтвердився. Медики кажуть, дівчинці зробили О П В. Це жива вакцина, до складу якої входять ослаблені віруси поліомієліту.
Поступила на дев'ятий день після щеплення полі... проти поліомієліту до лікарні. Ну, діагноз попередній виставлявся, от я вам читаю, гостре порушення мозгового кровообігу, гостра респіраторна вірусна інфекція, неуточненої етіології, енцефаліти... енцефалітична реакція. Комісійно даний випадок був розглянутий і е, зв'язок захворювання з щепленням е, проти поліомієліта не підтверджено.
В'ячеслав Чернявський запевняє, що вже в перші дні лікування стан дитини значно покращився. У департаменті охорони здоров'я констатують, від поліомієліту вже щеплено понад п'ятдесят тисяч дітей Буковини.
Обов'язково, само собою.
За словами медиків, серйозних наслідків після вакцинації не зафіксовано.
Аналіз крові, якщо є які підозри. Після цього вже комплексу лікувальних В місці введення вакцини ми вводимо чужородний білок. Ясно, що реакція організму на введення чужородного білка має бути. Має почервоніння, болючість в місці уколу, незначне підвищення температури, це місцеві реакції. Загальні реакції – це може бути слабкість. Групових випадків не було, сильних реакцій після введення вакцини не було. Це все пов'язано з наявностями у дітей супутніх захворювань і з особливостями індивідуального кожного організму.